Нещодавно дав спробувати бабусі хурму, і після цього ніхто не зміг зрозуміти, що вона каже. Вона з Закарпаття. Тато був не радий моєму народженню. Він одразу сказав, що хотів дівчинку від іншої дівчинки. На вихідних з племінниками і дідусем дивилися «Україна має талант» на Ютубі і зрозуміли, наскільки ж у нас все ж таки люди талановиті в Україні. Дід, наприклад, сам відео в Ютубі вимкнув. Зараз кожного місяця виникають проблеми з оплатою оренди за квартиру. Шкода грошей. В нашому під'їзді сусіди з першого поверху не хочуть скидуватися на ремонт ліфту. Я думав посваритися, але я вище цього. На тому тижні мого сусіда обікрали. Я одразу вирішив встановити собі сигналізацію. Можливо, контратака. Почав ходити на акторські курси, і у мене настільки класно виходить, що вони вже не розуміють, платив я за курс чи ні. А я платив. На останньому занятті по акторським курсам ми проходили паузи між фразами.
Боже, не знаю, що людям цим говорити. Вони дивляться ці відео, див... все класно, вообще їм подобається. Ми статистику дивимось, дев'яносто п'ять відсотків людей не підписані на наш YouTube канал. Ти представляєш?
Що потрібно зробити?
Ну скажи їм, щоб вони там ну, підписались на наш канал.
Підписуйтесь. Що ще?
Ну, Владік, не знаю, ти зробив все, що міг, контентна машина. Ну, зараз перегляди просто так, ракети в космос полетять, Ілон Маск побачить.
Щасти. Працюю в ай ті і підключив нещодавно штучний інтелект до Тіндеру і автоматизував воронку до сексу.
Але функціонал є ще куди покращувати, бо впадло витрачати час на сам секс. Взагалі здається, що іноді зі мною спілкується не дівчина, а штучний інтелект. І я спитав у штучного інтелекту, як це перевірити, і він мені одразу відповів: ніяк. Любий. Нещодавно подумав, а що якщо штучний інтелект буде боротися з корупцією в Україні? Але потім зрозумів, що коли він почне красти гроші, то як ми про це зрозуміємо взагалі? І як ми його спіймаємо? Єдина надія на те, що кіберполіція розставить свої пастки. Про одну я точно знаю. Це авторизація на сайті підпису петицій. Друг працює в ай ті-компанії і весь день сидить за монітором, але отримує в п'ять разів менше за інших. Охоронцям зараз непросто. Мої друзі друж-, дуже часто... Мої друзі дуже часто... Мої друзі, мої друзі, мої друзі. Скажіть, як там ри, так, в слові цьому? Зараз все вийде у нас. Е, мої товариші, вони... Побратими, так, дякую. Мої товариші, вони дуже часто користуються доставкою піци, а мені по душі самому прийти в заклад і на велосипеді доставити їм піцу. Працюю менеджером в ай ті, і нещодавно мені дали тестове завдання в компанію з зарплатньою десять тисяч гривень. Я одразу сказав, що для мене це дуже мало, і вони дали два тестових. Зараз, коли не хочу спілкуватися з незнайомими людьми, то роблю вигляд, що я слухаю музику, але іноді це виглядає дивно, без навушників. Нещодавно побачив, як в кав'ярні лисий чоловік в навушниках спілкувався з іншим лисим чоловіком в навушниках по зуму. Я до нього підійшов і зробив комплімент. Кажу, класне дзеркало. В Києві я працюю в офісі. І в кінці кожного робочого дня колега з офісу пропонує мене підвезти до Хрещатику. Незручно якось кожного разу відмовляти, тому іноді я погоджуюсь і вже звідси їду на Троєщину.
В новому офісі мене пересадили, і тепер до туалету десять хвилин пішки. Доводиться виходити, коли навіть не хочеться. Але все одно запізнююсь. Зараз помітив, що всі кав'ярні перейшли на оплату по ку ар-коду, але мені здається, що це взагалі не ідеальне рішення. Ну, по-перше, чому там немає можливості фільтрувати меню по ціні? Чому я не можу зробити так, щоб дівчина не бачила блюд, які більше трьохсот гривень? Базова фіча, котра повинна бути, це коли дівчина замовляє щось, просто виводити повідомлення про помилку. Одного разу під час виступу мені трапилася людина, котра коментувала кожне моє слово. Це виглядало приблизно так. В залі вибрав тренера подешевше, ага. Тренуємося разом, ага. З його тренером, ага. Після виступу я підходжу до цієї людини і кажу: слухай, товариш, друг, ти розумієш, що за таке можна і пізди отримати? Він був трошки меншим, тому <laughs> інакше я б підбирав би формулювання. І він дивиться на мене і каже: ого. На цьому ми закінчили, да, наш конфлікт. На тому тижні в залі дуже гарна дівчина намагалася зі мною познайомитись. Вона подумала, що я фітнес-тренер, а я просто рахував до п'яти. Нещодавно дівчина образилась, що я не поцікавився, як вона добралася з роботи додому ввечері. Наступного дня я зробив висновок і по обіду пишу їй: привіт, будь обережна. Відчув себе дуже турботливим злочинцем. Зараз дуже складно знайти роботу в ай ті, і моя дівчина розробила свою унікальну агресивну стратегію. Вона починає кожну співбесіду з фрази «А нагадайте, яка компанія?» Зараз дівчина без роботи, і вона вже почала переживати за своє фінансове становище, але я її одразу заспокоїв, у неї є надійний тил. Матір. Нехай звертається. З колишньою дівчиною ми розійшлися, бо у мене не вистачало грошей навіть на таксі. Шкода. Ми багато чого разом пройшли. На цьому на все. Дякую вам.